In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go.
Всім привіт в новому влозі. Я вже випила свою каву, поснідала, і я насправді сьогодні встала доволі пізно, тому що я до світанку не могла заснути. Якісь в мене мільйон творчих думок в голові, якісь ідеї, якісь замальовки. І настільки все класно, що лишилось це тільки реалізувати, так як воно у мене прокручувалось в голові. Тому встала доволі пізно. Зараз я піду дозніму, перезніму певні кадри у відео, які знімала, тому що мені не подобаються, не хочу їх так залишати, хочу покращити. Це повинно зайняти не дуже <laughs> багато часу, тому я швиденько з цим справлюсь. Далі маю помонтувати, довести ці відео до кінця. І що? А далі все по ходу. Тому запрошую вас в свій влог, буде цікаво. Welcome. Так, зараз я хочу зробити макіяж відразу, щоб я вже була готова, тому що планую ввечері їхати з дому. І давайте його зробимо разом. Я зараз наношу ось цей тон від Shiseido. Дуже мені подобається, як він зараз лягає на шкіру. Я трошки підзасмагла і прям ідеально. Ось так пальчиками все наношу. Гарненько розподіляю. Так, далі я нанесу консилер, знову ж таки, Lancome. Відтінок 115C, ось так, ось так, ось так і ось так. Можна ще сюди трошечки додати. Так, і ось так пальчиком. Нагадую, ось цей пальчик, він прям ідеально розтушовує консилер. Тепер моє улюблене цього літа ось ці рум'яшки. Беру на пальчик, тепер ось так і розтягую. І ось те, що в мене лишається на пальці, я роблю ось так.
І погляд зразу такий свіженький стає, клас. Тепер ми це все припудримо, і знову ж таки, як тільки я купила ось цю пудру, я знову почала використовувати ось цю. Не знаю, чомусь ця мені поки не заходить. Не скажу, що ця прям заходить, коротше, якийсь такий собі <laughs> період з пудрами. Так, провіряю, чи липкість пройшла. Бронзер. Так, що я роблю далі? Тепер в мене є волога серветка, і я тут все прибираю. По-перше, <laughs> я витру руки, і я це все протру, тому що насипала з пудра. Взагалі, я не дуже люблю вологими серветками меблі протирати, але це краще, ніж бігти за чимось спеціально для меблів. Так, ось це протру, бо я його запацькала, до речі, тут теж трошки запацькала. Тому все витираю, щоб в мене все було чистеньке і гарненьке. Все, тут все витерла, тут протру заодно і це, хоча воно не вимазувалося. І все зараз складаю на свої місця. Все, мій денний макіяж готовий. Як бачите, кілька хвилин я практично все робила, не вимикаючи камеру. Буквально там просто дивилась, чи кадр виходить. Губи я нафарбую перед виходом і ще потім приведу в порядок волосся. Все, кілька хвилин, і я свіжіша і впевненіша в собі, і, не знаю, готова покоряти світ. Ось так. Вже перевдягнулась, тепер я з макіяжем, перевдягнута, <laughs> готова до роботи. Зараз сідаю, буду монтувати відео, і я страшенно хочу другу каву, але поставила собі задачу, спочатку змонтую, тоді вип'ю каву. Все, я працювати. Так, я нарешті собі зробила каву, я домонтувала одне відео і повністю змонтувала інше відео. В принципі, я результатом задоволена. Тепер треба відправити на погодження. Так, зараз уже 4:30. Я думала, що я трошечки раніше справлюсь, але в мене ще дуже багато планів, ще треба дещо не зняти. Сьогодні я їду до сестри, вирішила з ночівлею, але про це згодом, мені ще треба зібрати речі, але зараз я нарешті п'ю свою другу каву. Я знову не обідала, мені треба щось робити з цим, тому що я зараз просто нехтую обідом. Обід в мене десь поза увагою проходить, я зайнята чимось іншим і Обіду в мене немає. А я хочу, щоб в мене був нормальний повноцінний обід, щоб я потім не ходила і не хапала якісь там вафельки, печеньки і так далі. Ось, але сьогодні так. І що? Зараз я буду пити нарешті свою каву. Так, не пам'ятаю, чи казала в попередніх кадрах, сьогодні збираюсь до сестри з ночівлею, в молодшої, в середньої племінниці день народження, тому я вирішила, я завжди на машині, я ото ні шампанського, ні вина не вип'ю, тому я вирішила, можна і заночувати. Так, традиційно я беру з собою косметичку з декоративкою, теж по мінімуму, щоб привести себе вранці в порядок. Косметичка з доглядом, крем, крем під очі, дезодорант, такі всякі штучки. І все, буду виїжджати. Цілий день пропрацювала, реально, <laughs> це швидко дуже зібралася. І зараз буду їхати. Так, сиджу, чекаю на парковці свою племяшку. Я тут вже ноги задерла, тут вже спарилась в тій машині, але ще трошки почекати треба. Сонечко так світить, я вам скажу, і вітер ніби нарешті вщух, можна вже і юбки вдягати. Ось. Коротше, ну що мені робити, поки чекаю? Відео змонтувала, те, що ще мала змонтувати. Тепер включила з вами поговорити. Так люблю, коли на сонечку виблискують камінчики на каблучках. Так зачаровує це явище, сиджу собі, розглядаю. Так зараз не видно, бо не можу сонечко зловити, але вживу прям зачаровуюсь. Семік, покажись підписникам. Вони тебе люблять. Да? <laughs> Семік, ходи. Побігла. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зараз мене вкусиш. Я знаю твої ігри з поводком. Еть. Еть. Ку-ку. Ап. Гарний? Ай, ти гарний собака. Паличку їсть. Все, каже, в мене є паличка, я щаслива собака. Я теж сам хочу бути, як ти. Щасливою собакою. Да? Так, я вже вдома. Зараз вже третя година дня наступного дня, який сьогодні день, ось сьогодні середа. Я завжди, коли кудись їду, чи з кимось йду, там, типу, з подругами, які не звикли до камери, я пропадаю зі зйомок, тому мені здається, моїм підписникам дуже вигідно, коли я ходжу сама, я щось розповідаю, щось показую і так далі. Я вчора знімала, в принципі, нашу прогулянку з собакою.
Бо ми якось традиційно, коли я їду до сестри, ми виходимо з собакою погуляти, і я і відпочиваю, і гуляю в той час. Я собі зробила другу каву, бо першою я щось не напилась, мені було мало. Так, кава є, зараз беру книжечку і піду трошки почитаю, а загалом мені треба... Загалом я зараз ще виставлю сторіки, тоді почитаю, поп'ю каву, посиджу трошки на гойдалці, а загалом я сьогодні хочу зробити собі такий день, коли я не буду себе грузити якимись думками, що треба щось зробити, тому буде такий майже день на чилі. Угу. <laughs> Я вже на гойдалці, і в нас вже розцвітає ось ця трояндочка. Та ось така пишна, буяє, але вже перецвітає. Ось та, а ось ця зараз почне цвісти. Мені вона подобається трошки більше, ніж та, та вона така більш простіша, а ця така дуже красива. І ще в нас нарешті, мені здається, тут розрісся виноград, тому що після осені якось було голо, і з цим літом тут дуже довгий час було так трошки голо. Він такий, як жива огорожа, тому мені тут дуже затишно, коли він розростається.
У нас вечеря тайм. <laughs> Молода картопелька, салат з капусти і оселедець. Я, правда, не в захваті від поєднання оселедець і салат, але я їх буду їсти окремо. Ось, ну така в нас вечеря сьогодні.
Ми вже повечеряли, я вже в ванні. Я якась така стомлена сьогодні, хоча нічого не робила, але якусь втому таку відчуваю. Але реально так завжди буває, коли ночуєш не вдома, якби добре десь там не було, все одно хочеться до свого дивану, до свого ліжка. Тому я зараз хочу прийняти душ, намазатись кремчиками, нанести догляд, зробити собі м'ятно-лимонний чай і вмоститись на свій улюблений <laughs> диван і щось подивитись. Тому, справді кажуть, дома найкраще. Дома стіни лікують і так далі. Не можу згадати оці всі прислів'я, які є, але дім – це є дім. Ось, як в мене тут волосечко закручується. До речі, про ось ці мої сироватки, які мені присилали на зйомку, це в жодному разі не реклама. Я просто знімала відео, ще не повністю зняла. І на Ютубі мене точно не просили їх показувати. Мені поки що дуже подобається ось ця сироватка. Після неї обличчя таке, як бархатисте, таке доволі гладеньке. Клас. Вітамін С, в принципі, теж працює добре. Стандартна дія для вітаміну С, сяєння шкіри, коротше,
Ну, типу, дія, яку викликає, яку дарує вітамін С, ця сироватка теж дає, але мені ось ця, до речі, подобається, я її ще не відзняла, завтра планую знімати відео з цією сироваткою, то <laughs> зараз використаю і не буду що зняти. Ну, я і тестую, і знімаю. От, так що ось так. І, до речі, в мене закінчується вже, боже, так, фокусуватись треба на кожній банці. До речі, в мене закінчується кремчик від Нідлі. Треба собі подивитись, можливо, брати якийсь новий крем для обличчя, але цей мені загалом подобається. Так, тут в мене вже порожня баночка Нідлі вітамін С, треба його її викинути, мабуть. А ось тут у мене стоїть, чекає свого часу, осінь, зиму, Коздебаха, ретинол та бакучіол. Ретинол, бакучіол загалом можна використовувати влітку, ретинол не можна. І від неї в мене все ж таки лущиться шкіра, тому літом точно її не використовую. Так, словом, я тут заговорилася, а я йду в душик. Все, чайок мій готовий, м'ятний з лимоном, і я готова вмощуватись на диванчик. І так, добрий ранок у наступному дні. Я собі зробила масочку. Ось така красива. І тепер іду робити каву і сніданок. Ох, як я люблю ці ранкові штуки, всякі різні, цю ранкову рутину. Поки в мене розігрівається кавова машина, я не втрачаю час даремно, я фоткаю масочку. Тут так гарно зараз сонечко падає, тому у мене тут фотосесія, але я вже пофоткала. Ось цю масочку я зараз зробила. Все, кава готова. Як ж я люблю ці ранкові моменти. Так, ну що, а я готова тренуватись. Сьогодні низ, підготувала гантельку і буду починати тренування. У мене була перерва кілька днів, і сьогодні буду відновлювати вже тренування. Я останній раз робила тренування в неділю, а сьогодні четвер. От, тобто, виходить, 3 дні в мене була перерва. Зазвичай я десь так через день, через два роблю, в залежності там <laughs> від днів тижня, тобто в мене 3 тренування на тиждень. А зараз в мене була перерва аж цілих 3 дні. Так, тут якась назойлива муха залетіла. <laughs> Треба її кудись вигнати. Все, тренуюсь. Так, я вже позаймалась, помилась, помила волосся, зараз нанесла кондиціонер, поки кондиціонер працює, прийшла попити водички. Зараз домию голову, посушу волосся і буду знімати ще одненьке відео, маю відзняти. І сьогодні на вулиці офіційно літо. <laughs> Там має бути 30 градусів, ну, в принципі, по всій Україні теоретично має бути така температура. Тому насолоджуємося цими шаленими днями літа.
Як завжди, хочу виділити час на те, щоб почитати десь на гойдалці на вулиці, насолодитися літньою атмосферою. Тому моя задача швидко і якісно зняти відео і потім приділити час читанню. А поки п'ю водичку.
Все, я вже відзняла відео. Сподіваюся, що мені вистачить матеріалу. І дивіться, як я гарно поставила кущову трояндочку у вазу. Тут лише три гілочки, я просто реально зробила їх такими короткими. Можна ще, до речі, ой, хоч видно, зараз я гляну.
Я тут поставила лише три гілочки, їх зробила такими коротенькими, щоб от тільки квіточки з вази виглядали, і таким чином виходить доволі такий об'ємний букетик. Але можна ще кілька штучок дорвати, тоді взагалі буде супер класно. Єдине, що ці <laughs> троянди, вони дуже швидко починають осипатися, і з них інколи буває щось таке, типу як мед, не знаю, щось таке липке виділяється. От, але гарно. Ой, далеко взагалі супер.
Все, йду зараз, зроблю собі другу каву і прикину такий чорновий монтаж, закину, подивлюсь, чи достатньо матеріалу і почитаю.
Так, я вже прийшла на кухню, зараз буду ставити курочку запікатись. Тут, боже, як вона називається, гомілки. І, мабуть, відварю макарони. Але поки що поставлю курку, щоб вона добре пропеклась. Тому сьогодні ось така вечеря. Так, я загалом планувала зробити пасту типу з фаршем, протушити в вершковому соусі, але в вершковому соусі це в моєму розумінні з молоком, тому що я додаю молоко. Але в мене не виявилось фаршу, тому в мене виявилися курячі гомілки. Тому будуть курячі гомілки, макарони і салат або огірки. Такий у мене план на вечерю. Я зараз сиджу, читаю книжечку, повиставляла трошки сторки і зараз читаю книжку. Десь така трошки бувають нудні моменти. Я показувала якомусь із блогів, яку книжку починаю читати, «Не озирайся і мовчи». Поки що, типу, час від часу буває цікаво, буває нудно. Можливо, саме зараз я дочитала до цікавих моментів, тому там видно, тому, можливо, саме зараз почнеться щось цікаве. Ось. Але я вже прочитала більше 80 сторінок і ще такі якісь, знаєте, відчуття незрозумілі. Коротше, зараз ставлю пектись курочку.
А трошки пізніше вже поставлю водичку на макарони.
Я сподіваюся, що мікрофон <laughs> рятує ситуацію, тому що я тут шарудить рукав для запікання. Тому я сподіваюся, що мікрофон робить звук того, що я кажу, чіткіше. Все, тепер в духовочку.
Вечеря готова, курочка аж розвалюється. Мені здається, що має бути прям ідеально спечена. І відправляємось їсти.